Доброго дня! Сьогодні шосте грудня, Миколи. І в нас, дивіться, яка краса. Це зимовий чимерник. Який він красивий, як багато квітів. Зазвичай з-під снігу лежить сніг, і це листя, воно таке м'ясисте, воно вимерзає. І одні квіточки торчать, а це, ви зверніть увагу, які великі квіти. І подивіться, яка велика квітка на всю мою руку. Яка вона красива. Як же це ніжно. Це прям схоже на проліски, як каже, на збільшену форму проліска. А вже так як немає нічого, то це взагалі визиває захват. Я просто в шокі. Це перший рік, це, це кущ один із перших, його ж треба розсадити. Ну, це один із перших, який появився взагалі в моїй, в моєму саду. Це навіть ще не в цьому саду. Це сад, який ще був в іншому місці, я їх перенесла. Дивіться, як це, як це красиво. Як це прям зачаровує, просто зачаровує. Камера навіть так не передає всієї красоти. Це прям дуже гарно. Я прям вже все таке більш-менш сумне. Вон навіть бадан почервонів. Щось я не знаю, я не дуже люблю, коли він листя в нього ось такі. Мені більше він подобається, коли такий зелений, насичений. А от коли він такий, то трошки ні. І дивіться, як троянди. Вона ще пробує зацвісти, але сил вже не вистачає, вже температура не та. Але дивіться, як бруньки проснулися. І листя я не обриваю, і вони стоять просто всі, буквально всі троянди зелені. Ось ще дві. Таке враження, що це вони відпочивають між перерві, між цвітінням. Вони зовсім не хворі, вони гарні. От іще одна пуп'янка, пуп'янок. Бачите, ну він не розпуститься. У нас все-таки холодно. Ми не на півдні.
Як каже, ми не на заході і не на півдні. Ми так, <laughs> ні там, ні сям. У нас холодніше, у нас холодніше, ніж в Київській області. Я не раз їду до дочки, то в них вже все розпустилося, а в нас, ну, тільки починає. І як їду на Західну Україну, там теж все розпускається. Ми якось так вроді посередині, а от температура в нас не зрозуміла. Ну, поки єдине себе гарно, що почуває розмарин. Він теж таке враження, що хоче зацвісти. А це додаю його до м'яса. Чоловік не дуже любить, то я рідко його додаю. Але він гарненький. І ще тут от. Я забула, як вони звуться. Ну, вони будуть цілу зиму стояти, вони хіба сильні морози, ну, то як будуть сильні морози, заховаю їх в альтанку туди. Вон туди. Це у нас альтанка. Крита. <laughs> То я туди їх заховаю. От тут вони гарні. Бачите? А це посадила три цих великих і вже накидав багато діток. Треба буде їх розсаджувати, тому що мені не подобається. От бачите, тут я не розсадила. Два роки я не розсадила. Ні, не два. З початку війни якось я так забила на це. От. І вони от такі. Вигляд зовсім треба буде все викинути і посадити нові молоді. Тому що цей горшок, він такий цікавий, але вони самі себе душать. То треба буде якось так. І так після морозника зайшли в хату. Їздили в місто. Мені навіть соромно вже показувати, після останньої розпаковки пройшло днів п'ять, да? Ми їздили в місто строго за цинком, цинк селен купити, бо закінчився. Олексій захворів трошки, то він, от як ще такі перші дні е, починаєш хворіти, то цинк селен, і буває, що воно проходить. От. Ну, у нас закінчиться, ми сьогодні поїхали, поїхали купити для Ади морковку, бо вона нас дуже любить морковку. І котам, собакам їду. Вот. І купили котам, собакам, котособакам нашим корм, бо він закінчився. І потім пішло-поїхало. Нам нічого не треба було взагалі. Нам навіть хліба не треба було. Ну, хліба нам ніколи не треба, бо ми їмо півбулки хліба в неділю. Це купили бурячок. Ну, бурячок ми їмо багато і часто.
От. Купили банани, бо в нас вже майже кінчаються. Олексій захотів бедришка курячі. Взяли цілу упаковку, були в упаковках два з половиною кілограми. Не знаю, в мене місця в морозилці немає настільки. Вот. Ну, вермишель, спагетті. Я роблю запіканки з цієї вермишелі, мені більше всього подобається. Ну, то закінчилося, взяли. Це урюк. Як він правильно? А, курага. От, господі Боже. Лаврового листка не було в нас, закінчився. Печиво. Таке печиво. Галетне все печиво, бо здобу в нас е, ніби не дуже. Ми край мало. Хоча в нас тут ніби це до чаю. Це єдине печиво, яке ми типу таких із здобних їмо. От. Тепер ще асорті насіння. Це любиме блюдо для Олексія. Горішки, насіння. Іриска закінчилася. Ми брали дві, я робила вафельки з ірисками. І йому дуже сподобалося такі іриски. Взяли ще. Ну і айсберг теж закінчився. Вчора останній використала. А це взяли сальтісон, тільки тому, що він нам не треба, в нас є м'ясо і колбаса, але гляньте, він там. А пахне. Взяли ми грам триста, небагато, так, щоб просто збити апетит. Дуже смачно пахне. І взяли масло кілограм масла, ну, е, тому що ми беремо яготинське або е, яке то білоцерківське вісімдесят два відсотки в пачках, е, просто на бутерброди їсти. Це теж вісімдесят два відсотки, але воно, ну, чуть-чуть, це воно чи є? Масло, масло, масло. Золотинка чи є? Це масло, навіть не знаю. А це беремо так, бо ми дуже багато використовуємо масло в кулінарії. Ну, в кулінарії все, що готове, ми все готовимо на, на вершковому маслі. Золотава. Не знаю, чи є це воно. Ну, воно у нас продається, я без очків не бачу, може так почитаю. Не прочитаю. Потім розберусь, мені аж цікаво, чи є воно. У нього термін до двадцять першого третього двадцять шостого. Угу. Ні, двадцять першого, двадцятого першого двадцять шостого. Ну, одним словом. Дуже любиме блюдо Олексія пряники. Спечу кекси він не хоче їсти, йому подобається всім, тільки не йому, йому такі пряники більше подобаються. Яблука Red Chief.
Він яблука їсть, ну прям, оце буквально, це ми взяли ось тут яблука, ще тут три лимони для мене. Я роблю такий чай з імбирем, з лимоном, з корицею. Заморожую і потім собі достаю по, по брикетику. Це в яблука взяли, і це яблука взяли. І прошлий раз ми, ми брали теж точно те ж саме. Оце дивіться, скільки залишилось. Це позавчора я намила, була повна ця сіточка. Він, він, як каже, спить і їсть яблуко в сні. Ну, це Red Chief, вони такі більш, ну, у них такий в кожного свій специфічний, а це Golden Delicious білі. Мандаринки ще, бо вже теж закінчуються. Там добрали, добрали сметанку, молочку, актив, активію, бо це ж без нічого, чиста активія, вона для кишківника дуже добра. Ну і молоко. Ну, молоко це таке. Воно стоїть по півроку, то ми завжди буваємо, як воно є, як воно є по нормальній ціні на акції, ми просто беремо на запас. Це не те, що нам треба так на це. І, в общем-то, нам нічого не треба було, а купили ми, ну, почти і нічого і не купили, якщо так розібратися, ну, що тут є? Нічого особо. З цього нічого не можеш приготувати. Оце тільки окро... ці, ой, господі, бедра. Це навіть не бедра, а ніжки. Господі, це ніжки курячі. Це теж ми брали, дуже гарна ціна, два з половиною кілограма, двісті шість з лишнім. В общем, десь в пределах ста гривень кілограм. То ми взяли, просто це забагато для нас, але воно йшло в упаковку. Так що вже мусили взяти те, що є. Ну і бурячок. Морковку ми беремо регулярно, систематично, бо в нас Адочка любить морковку. А сіяти ми не можемо сіяти її багато. Ми посіяли якось перший рік, як в нас з'явилася Ада, приходжу, вся перерито. Да що ж таке? Вона тільки зійшла морковка. Я не зрозуміла, я знов посіяла, вона знов перерила. Ми поняли, що собака чує запах моркви і шукає там моркву. Вона не розуміє, що морква тільки посіяна. Третій раз ми посіяли, натягнули сітку, морква зійшла, виросла. Ми осінню зняли сітку, знаєте, що вона зробила? Вона пішла по рядочкам і витягнула ту всю моркву. Ми вже не стали навіть її ні копати, ні ганяти. Вона кожен день, скільки хоче, піде собі вирве і з'їдає геть з ботвою. От як так можна любити моркву? І це зараз кожен день, якщо велика морковка, то вона ділиться пополам, а якщо ось така, то кожен день морковку, а іноді можна і дві морковки. Це вже якщо десь дуже. Ну, то ж можна дві морковки.
Так що в нас морковка, ми маємо свій город, <laughs> і ми цілий, цілий сезон купляємо і буряки, тому що буряки вона так само копає, але вона їх, ну, викопує, перериває все. Морковку з'їдає все. Я каже, сидить над тою морковкою і чекає, поки вона виросте. Тому ми морковку купляємо регулярно і систематично. А якщо чесно, я навіть не дуже люблю її вирощувати, бо це поки її прополиш, поки її, боже ти мій милий, воші нападають від того всього. Одним словом, так ми скупилися. Так що ось так. Ну ось, а тепер покажу вам, зараз включу світло. Пошила я чохли. Довго лежали. Ну, світла, в нас вся проблема, немає світла. І, ну що, якщо на дві години дають, бігом щось хочеш в хаті зробити такого. А це вчора в нас не вимикали цілий день світло, поки я зрозуміла, що світло не вимкнеться, все поробила, бачу, світло ще не вимикають, то я вже сіла і пошила ці чохли. Ось так вони вийшли. Бачите, таке пошила я їх білою стороною, не зеленою, зеленою. Зелений в мене є. Вони, от, бачите, такі. Ось. Отакий зелений. Це їхня лицева сторона цієї тканини. А це виворітня. От. І ось такі чехли в мене вийшли. У мене є такий зелений, бо в мене було стільки тканини. Тут, бачите, це з юску стульчики. Вони в нас теж від початку, десь, я знаю, їм років вісім вже. Зараз я вам покажу. О, ну це ще не саме страшне. Бачите, як вони полопали. А є таке, що взагалі прямо жорстко полопали. Дуже м'яка, який, каже, такий ніжний молодий дермантин. Тут відійди, будь ласка, від мене. Не заглядай, чого тобі треба. Ти контролюєш? Ти все контролюєш, я зрозуміла. Чого тобі? Ну, давай, залізь мені на голову ще. Чого тільки на руки? Чекай, відійди, не мішай. Тут іди на місце, будь ласка. Тут іди на місце. Туті. Туті на місце бігом. Бігом, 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 бігом. Бігом на місце. Так що вони ось так всі полопали. Тепер треба їх десь, це, мабуть, то ось це взагалі жахливе. Да. Я навіть не можу поняти, чому. От подивіться, таке настільки жахливо виглядає. І треба... Вони хороші, ці стульчики, це, це з юску. Вони добрі, в них не просідав, не, не, про... не запав поролон. Бачите, от все з ним добре. Просто цей дермантин такий. От я як побачила перше, думаю, да що ж таке? З першого дня в чехлах, тому що неприємно сидіти, каже, жопа прилипає. Тому з першого дня я шила на них чехли. Вони і дня не були без чехла. Ну, так, щоб аж дня, то ні. Може, з неділю вони постояли без чехла, поки я собі дійшла до того, щоб купити. Це вони так в мене по... Тепер треба десь купити новий, нову шкіру молодого дермантина і по новій перетягнути ці стульчики. От, тому що, ну, якось так. Бачите, такі я маю чехли. І гарно вписується білий. Камера так не передає, бо зовсім інші відтінки. Тут така з зеленуватим відтінком стіна і настільки насичена, що просто я в шокі, я не впізнаю свою стіну. В житті вона набагато ніжніша і світліша. І так воно все досить гарно підходить одне до одного. Коженденний ритуал. Її вичісують, розчісують, а потім морковку, да? А потім морковку. Хто хоче морковку? Хто морковку буде їсти? Диви, диви, диви.
Ну, ну я якби.
Ну, все, я вийшла з морковкою. Все, нема морковки. От, поїхали тільки за морковкою. Як без неї?
Максим з'їв вже хоче.
Да?
Да?
А я думала, що ти не давав її.
Ну, давай.
Ну і сьогодні, як каже, бонусна морковка. Ну, так що, якось так. Всім миру, добра, здоров'я. Бувайте здорові. Я каже, і знову добрий день, не можемо ніяк розпрощатися. Подивіться на цю наглоту. От як ви думаєте, вона заходить в хату чому? Тому що їй хочеться бути в хаті. Вона побуде десять-п'ятнадцять минут в хаті і проситься на вулицю. А заходить тільки тому, що страшно ревнує, що оця мілоч в хаті, а вона на вулиці. І це починає її виганяти, вона лягає, впирається, як приклеюється до підлоги, поки сама не вийде. Це нарадується. Отак от. Ада, може, підеш на вулицю? Адуся? Якби вона не линяла, вона ж линяє страшно. Вона зайде в хату і треба після неї все срочно пилососити. Її відчис... відчісують, але все рівно вона линяє. Бо вона <laughs> поли теплі, вона зараз попроситься на вулицю. Ну це тільки тоді, коли вона сама впариться. Ніхто ж не йде до тебе в будку, ніхто. Ти куди там так дивишся?
Ну, там пиздец.
Сюзі назад.
І всі ще, от тільки кицьки не вистачає. Кицьки в них непереносимість один одної. Отак, всі, прям всі.
Чіпай, не чіпай її. А так.
Ада, не трогай Сюзі, тобі скільки раз сказали, вона старенька для тебе. Вона отакі фортелі не, не, не переносить. Настільки незвично, що велика собака в хаті, що я вам навіть не можу передати.
Був у нас
Ну, у нас був, був, був Резін, да, і в квартирі, причому не в хаті. Але ж, ну, Льоша, вона була скільки, років тринадцять назад.
та сама, навіть більше.
І я вже відвикла. Хоча Резін, мабуть, ще й більший.
Більше, більше.
Бо вона була теж у нас така висока.
А, да не чіпай її, іди сюди до мене.
Ада, вийдіть мені з квітів.
До мене. Не чіпай.
Оце, бачите, у нас тут вход в хату. І з тої сторони ще вход є в хату. Їм якби відкрити так двері, вони б собі гасали всі по кругу, причому всі.
А, да. Чіпай.
Ой, якось так ми живемо. Обвішалися хто внуками, хто собаками з котами, хто чим, в кого що є, да? Ні, в нас теж внуки є, але ж не коло нас. Вони нас балують рідко своїм візитом. Так що ми радуємося собакам. Ну все, на цьому точно бувайте здорові. На сьогодні все.